Всім привіт! І з вами знову Модне сузір'я та його ведучі Михайло та Марія Даньшина.
Сергій Жадан та Харківський літературний музей організовують у Харкові літературно-мистецький фестиваль «П'ятий Харків».
П'ятий Харків – це метафора, яка належить всесвітньо відомому лінгвісту Юрію Шевельову.
«П'ятий Харків» – це обговорення майбутнього нашого міста, таким, яким ми його бачимо. Харків нашого майбутнього.
Програми фестивалю, концерти та театральні вистави.
Публічні інтерв'ю, лекції та дискусії.
Це своєрідний маніфест тих, хто не боїться.
В місті, яке називають залізобетон. Чи дає війна поштовх до нової творчості на тлі кардинальних культурних змін?
Звісно, ви знаєте, я думаю, що це такий межовий стан, коли люди багато чого переосмислюють, і коли людям потрібні відповіді. От ці перші відповіді може дати саме мистецтво.
Розкажіть про діяльність Літмузею під час війни.
Ну, в першу чергу ми намагаємось зберегти свою колекцію, тому що це дуже важливо зберігати пам'ять. Так сталося, що частина нашої колекції виїхала поза межі Харкова, знаходиться на Західній Україні і знаходиться у Львові, і там виникла ідея створити виставку. Ми там зробили виставку без експонатів, але це така плакатна виставка про будинок слова. Ми вирішили львів'янам більше розказати про Харків.
Перше, що трапляється у очі, це виставка робіт від студії Аза Нізамаза, заснованої у 2012 році Миколою та Марією Коломийцями під землею та на землі. Зроблено під час війни. Тут представлені роботи, зроблені юними художниками після 24 лютого. Це досвід життя у прифронтовому місті очима дітей віком від 6 до 16 років.
Давай познайомимо глядачів з учасниками першого дня фестивалю.
Сестри Тельнюк – український вокальний дует народних артисток Лесі та Галі Тельнюк.
Хай не славою Бог там з нею, як присягою на шаблях. Мої предки владали землею, їм належала ця земля.
Ми співаємо на класиків, яких вже, на жаль, нема з нами, а так само на наших класиків сучасних, живих, які радують нас усіх своїм словом.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, і окраденою збудять.
Тому поезія справжня, гарна буде завжди актуальна і буде потрібна абсолютно в усі віки, часи і століття.
Не час, не павон, розкрийся небо, твої мрії парують порожнечу.
Розкажіть про вашу співпрацю з Сергієм Жаданом.
Це така співпраця більше віртуальна, я би сказала, але вона абсолютно надзвичайно цікава, насичена, і вона відкрила нам також новий світ, от його персональний світ, його слова, його мови, його дихання, його відчування, відчуття життя.
Політика – це знаходити слова важкі єдині і лагодити все життя, небеса несправні.
Ще один гість фестивалю Руслан Горовий, український журналіст, автор відомого проекту «Служба розшуку дітей», поет та музикант.
Ми знаємо, що Харків для вас особливе місто. Як воно змінилося під час війни?
То для мене фактично Харків змінився тільки шрамами. Тут стало більше побитих будинків, більше стало серйозних людей, у яких дуже такий серйозний погляд. А так місто не змінилося, місто прекрасне.
Розкажіть про свою волонтерську діяльність.
Насправді зараз я з моїми друзями зосередилися на двох напрямках. З одного боку, це, звісно, допомога війську, а з другого – громадянському секторі. Дуже багато сел на Київщині розбитих, і вони потребують допомоги. І туди ми їздимо весь час. І весь час намагаємося якось зарадити тій біді, яку принесли росіяни на нашу землю.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашу кави й молока.
Яким ви бачите Харків після перемоги?
Кращим, ніж він був до початку війни. Харків – класне місто, це місто майбутнього.
Чи стане він тим самим п'ятим Харковом?
Він стане і п'ятим, і шостим, і сьомим. Харків – це місто з великою перспективою, з великим потенціалом, місто сильних, красивих людей.
За мотиви забуття синім птахом прилітає, і минуле все життя знову серцю нагадає, і душі, як СМС, Що тобі родина пише, музиканту на війні. Краща пісня, сука, просто тиша.
Гурт KOZAK SYSTEM – це козаки-музиканти, активні учасники Революції Гідності, волонтери.
А з початку повномасштабної війни лідер гурту Ivan Lenyo став до лав тероборони Києва.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці, Едельвейс свій путь, з ворога плату брати.
Які у вас враження від Харкова і людей, які сьогодні живуть і захищають місто?
Ми сьогодні не вперше в Харкові. Я був десь 2 місяці тому разом з Андрієм Хливнюком і з декими із патрульних підрозділів поліції тут з візитом. І на той момент мені Харків видавався неймовірно мужнім, тому що місто було достатньо сильно атаковане ворогом, багато чого було зруйновано, але по містянам було видно, що вони не збираються здаватись, не збираються виїжджати. І виглядало це достатньо так мужньо. Тому сьогодні ми тут саме підтримати харків'ян в їхній боротьбі. Так, Харкову не повезло, це місто розташоване дуже близько від російського кордону, тому дістається достатньо сильно. От, але Харків не впаде, Харків буде функціонувати, тому я передаю вітання всім харків'янам і триматись, вірити в перемогу, допомагати ЗСУ і не падати духом.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Як змінилося ваше творче життя під час війни?
Я думаю, що змінилося не творче життя, а змінилося просто життя. А оскільки ми реагуємо на зміни піснями, то це можна подивитись і відчути на тих піснях, які вийшли зараз під час війни. Я маю на увазі пісню «Мольфар», «Не покинь», ось не так давно вийшло «Азовсталь». І ті пісні, які ми граємо от в цих концертах, які зараз під час війни тривають, в них наш репертуар більше все-таки той, який потрібен саме під час війни.
Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут свою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Може, є люди, які не знають, хто такий Руслан Горовий, але зараз його позивний Циган,
Повномасштабне вторгнення Росії змінило наше життя назавжди.
А найголовніше, змінилися ми самі.
і він волонтерить, дуже багато робить. І це один із творців, я так розумію, Магнолія ТВ.
І тепер молоді нової України вирішити, як жити далі.
Тому давайте поаплодуємо, він робив дуже круту справу і робить її досі.
В вільній, демократичній, європейській країні нашої мрії.
Ну і окрім того, звісно,
А сьогодні ми прощаємося з вами.
Все буде Україна! Перемога вже близько. Тримаймося, друзі.
З вами були Михайло, Марія Даньшина та Модне сузір'я.
Що ти сьогодні.